Доброго ранку, Громадське телебачення Запоріжжя в прямому ефірі. Білка ТОК. У нас сьогодні ранкова кава з депутатом міськради від фракції Солідарність. Зразу скажу, не буде тут офіціозу цього всього, що там ім'я по батькові не як у нас заведено звертатися до будь-яких депутатів. Ми, чесно кажучи, знайомі з Андрієм Согоріним. Андрій Согорін у нас в гостях мало того, що знайомі навіть. Протягом години в одному райвідділку колись знаходилися. Правда, з іншого приводу, не на нас складали тоді заяву, а ми намагалися писати заяву, коли були ті патрулі. Дякую, що прийшов, Андрій. Доброго ранку. Доброго. Є питання назбиралися, як я обіцяв, завжди у нас, знаєш, мене цікавить, у нас. Ключове питання сьогодні, коли закінчаться срачі і знову прилетять грачі. От ці от страчі у Фейсбуці так чи інакше, вони обростають, як сніжна якась лавина. У нас більш неформальна така обстановка сьогодні, атмосфера і розмова, тому говорити можемо, в принципі, про все. І говорити насправді цікаво, тому що в такій атмосфері мені ще більш цікаво говорити. Будемо говорити і про срачі, і про фейсбуки, і про майбутній пам'ятник ветеранам, і про молодіжну міськраду. У мене аж знаєш, от, коли я оце говорю, міська молоді, міськрада, у мене таке враження, що от з хвилини на хвилину у мене язик так знаєш, заніміє, за тому що для мене це щось таке, якесь ноу-хау. Абсолютно давно воно знаходиться у нас. А, а що воно таке, я не знаю. Ну давай тоді по, по порядку і по хронології подій напевно підемо. Зразу ж хочу не не дуже радісний ранок насправді для Запоріжжя і. Сказати свої співчуття не стало сьогодні Михайла Логвінова, багато хто його знав. Він очолював виховну роботу Запорізького військомату. Царство Небесне, Земля Пухом. Не дуже такі у нас події гарні. Але давай тоді по хронології все ж таки підемо. Зразу скажу, якщо є якісь запитання, мені можна їх присилати, але не в Фейсбук я там, на жаль, забанений, якимись туповатноголовими людьми. Не будемо називати їх людьми орками, хай буде. Можете писати мені в Телеграм або в коментах під трансляцією залишати. Мені будуть передавати всі запитання, які є. Я думаю, що Андрій разом вже до нас прийшов, і ми тут сидимо, п'ємо каву. Не зможе відкрутитися, на все доведеться відповідати на всі питання. Згоден. Конечно, очевидно, що добре. По хронології подій, вчорашня ситуація з Запорізькою з Запорізьким молодіжним міським. Як воно правильно називається, по-перше, це називається консультаційний орган Запорізький городской совет при Запорожский молодіжній городской совет при Запорізькому городском совете. Вот, и что это? Да, что, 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 что это такое? Значит, э, при городском совете, при исполкоме, существуют различные консультационные органы, советы и так далее по каким-либо вопросам, например, по предпринимательству, там, по ЖКХ и так, далее, и так далее. Есть по молодежи. Mm -hmm. вот, для того чтобы облечь какую-то красивую форму, чтобы молодежь приходила, заседала красиво, придумали вот такую форму. Молодежный городской совет, который должен Потому... по своему положению выдавать советы Запорожскому городскому совету, что же мы должны сделать такое молодежной политике для того, чтобы молодежь была довольна. Там, какие акции провести, либо ну, что-то... ключевое приходить и заседать красиво. заседать красиво мы... можно и получаете. А вот что получается, получилось, что заседают красиво, вот, а по факту как бы советов, советов не дают. Мы их немножко отпустили. Вот, этим вопросом не занимался, это все-таки ближе к Зайцевой комиссии. Uh -huh. вот, э, то есть, место комиссия, вот я как картинку видел, а даже не разбирался. Смотрел, вот некрасиво заседают, что-то делают, что-то делают. Вот, потом, как бы уже молодежная организация, частник подошла ко мне сказала, что там непорядок. Вот, значит,. Э, Выпихнули всех неугодных, вот, значит, проталкиваются только проекты, которые угодны запорожскому мэру, вот, я, наконец, пришел. Вопрос был первый, там, вот, коли вы наш консультативный орган, то, а почему вы депутатов на свои заседания не приглашаете, вы как-то сами себе варите, mm -hmm. хотелось бы посмотреть, что же вы, собственно, делаете, вот, пришел, посмотрел, вот, почитал документы, вот, Оказалось, что как бы, есть решение Горсовета, есть положение, четко написано, там, что они должны делать, сколько человек в нем участвует. Вот. Они все перекрутили, как бы и это каким-то органом, рупором запорожстали стало вот, на самом деле. То есть выкинули всех неугодных. Как бы, на ну, данный момент мы пытаемся эту ситуацию немножко выкрутить обратно. Вот. Моя задача, чтобы. Ну, я согласен, що на есть є молодіж, на заводах є молодіж, але должна представлена быть по максимуму. Все. Mm -hmm. Не тільки, вот эти, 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 а всі, без исключения і без якоїсь дискримінації, то признакам політичним. Mm -hmm. Мене цікавить більше те, що от зараз э, тут пересилають мені схему схемої скрін, тому що не можна мені от просто так взяти його і пересилати. І от, наскільки я розумію, Сергій Ільченко, зараз він молодіжний мер Запоріжжя. Так, да? Да, да, по так? По-перше, у мене запитання, хто вибирав його, хто за нього голосував, а по-друге, у мене запитання. Я... я не знаю, як правильно це показати. Сереж, давай спробуємо так. Переключиш крупний план, а я піднесу цей скрін, тому що дуже складна у нас схема і система, як це все зробити. Ну е... от власне Сергій Ільченко, молодіжний мер Запоріжжя. І у нього там він підписаний в однокласниках, наскільки я розумію. Е... Ну, от він. За паблік «Новоросії бить, прийняв участь в апросії з групи слав'яні. Тобто, оце от, знайомтеся, хто не знав, Сергій Ільченко це молодіжний мер Запоріжжя. Тобто, mm, такий молодіжний да. мер, мер, який повинен ще й консультувати депутатів. Ну, до чого він доконсультуватися може, я не знаю, але запросимо його в ефір, тому що запитань набагато більше є. І наскільки я розумію, зараз ситуація поставила от таким боком, що щоб засідати дуже красиво їм тепер треба обласний центр молоді. Так, да, значить, ситуація сейчас дуже проста. Взяли положення, рішення горсовета. Вот, сьогодні я переговорюся з секретарем горсовета, поэтому по uh поводу -huh. я уже говорив, как бы, это молодёжная політика. Вот это наш орган, Ворсовет должен сам определять, как мы его формируем, что мы делаем. Вот. Я думаю, что, скорее всего, положение мы несколько переделаем. Вот. Соответственно, будет новое положение, новые выборы. Вот. И выборы уже будут проходить под контролем депутатским с разных трактов. Кто их выбирает? Так Вот никто, на самом деле, сейчас не знаю, вот как бы я потому, что, вот, когда это все происходило, это был февраль. Вот, как бы, формирование вообще, отношений между Горсоветом и на вот такие вот. вещи, ну, просто ну, не обратили внимания, не дожали, не, не увидели, как-то это все произошло, каким-то образом, ну, бог mm -hmm. его знает каким, рядом не было. Вот, а, поскольку сейчас вот появилось время, ну что ж, ну, тогда проведем новые выборы, там будут депутаты от разных фракций, будет демократия, устроим какую-то процедуру выборов нормальную, прозрачную, чтобы все могли видеть там телевидение камерами, mm -hmm. снимать, и, пожалуйста, то есть это, как бы, ну, это довольно просто сделать. Вот. Тайне голосування, урна там, і так далі. Все это буде сделано, і ми будемо уверены в легітимності цього совета, все будуть уверены. Вот, как бы, там. Я думаю, що конфлікти знимуться. Вот, надію, що нормальна робота начнеться без каких-то. Ну, я думаю, що молодіжний мэр не буде брати приклад з чинного мера не молодіжного і все-таки прийде до нас в ефір. Так само будемо намагатися розібратися в цій ситуації з центром молоді, тому що в центрі міста по суті стоїть класне дуже приміщення, яке багатьом дуже симпатичне. І мені здається, що просто от за допомогою якихось таких структур, які чия суть мені не зрозуміла, і ті, хто там мені не зрозуміли, це я про цей молодіж молодіжну міськраду. Але мені здається, що за допомогою такої структури просто намагаються зараз віджати. У меня аналогичное мнение. Вчера показывали много слайдов из Прибалтики. Mm -hmm. что, вот какие там замечательные центры, сделанные из производственных помещений. Меня вопрос задал, так почему бы нам не сделать еще один? Ну будет областной, будет городской, два центра будет. Зачем нам друг у друга отжимать, ссориться с областным из-за этого центра? А в любом mm -hmm. случае, даже если, если, предположим, совершенно условно, мы этот центр берем, Все одно ми тратим деньги на ремонт, и это це буде така ж сума, якщо ми щось приведемо в порядок. Один і два. Ну, разница ж є, проста арифметика. І не буде ні ни конфліктів, нічого, как бы. ну, что... Мене вчора здивувало, що в молодіжній міськраді більше молодіжних депутатів, ніж в міськраді немолодіжній. Їх же ж там. Скільки вчора говорили, там близько щось там. За сімдесят щось там перевалює. Нє, ні, ні. значит, ізначально по положенню. Было 90 депутатів. Вот, uh -huh. ну, почему? Потому що в пошті в 90 депутатів uh -huh. були. Вот. Потім вони самі сократили до 30. То есть, по uh -huh. факту, зараз 30 чи менше. Вот. Депутатів молодежного такі зараз менше, чем депутатів. Трик 64. Ясно. Тепер давай по суті. Ключові моменти зараз: що з ними робити, і коли щось оце от буде з ними робитися? Ключові моменти по поводу. А ну, отсюда міськради. Молодежне. Да. Молодежь. Да. Да. Ключевые моменты. Значит, возвращается Славик Зайцев. Uh -huh. вот, его комиссия профильная, и она осуществляет контроль за этим всем. Это в решении указано. Вот мы садимся, у меня было предложение: давайте, ребята, чтобы не было какой-то куларщины, таким же uh -huh. способом, вот, собираемся, неофициально все организации, кто хочет участвовать и так далее. Посчитаем по головам, сколько вас. Вписываем в положение 50-50 хотите, 45-45, чтобы все вы были в молодежном совете, никто никого не выгонял, вот, меняем положение, вы предлагаете, что нужно менять в как бы, меняем, вносим решение горсовета, меняем положение, как вы хотите, перезбираем молодежного мэра, все, и запускаем, перезапускаем работу, очень просто. Ну, насколько все равно вам этим заниматься я хотел бы, чтобы все-таки на цей скрин, который мы показывали, вы увагу все-таки свернули. Ну, На мою думку, без, це без, Поки що без коментарів. Как бы. ну, я я ми... просто там, да, на теплах, в будь-якому випадку реакція така. <рес> я... Не негативна, а говоря, я так, розумію. Це дуже м'яко всіх говорять. Переходимо тепер до наступного і перед тим, якби наблизимося до сьогоднішнього нашого да, коли закінчаться срачі і знову прилетять грачі. Давай, е, з чого все почалося? Все почалося з обговорення. Це як правильно навіть назвати це не пам'ятник, це мала архітектурна форма чи велика. Те, те, що обговорювалося. Шар. А, Шар. сферичне шароподобне нічта. <гум> Давай так його абстрактно назвемо. І так само обговорення, наскільки я зараз розумію, тривають іще з приводу те, що мене зараз цікавить, так само: Це як буде виглядати пам'ятник ветеранам АТО ну, по, по факту війни. Ну, давайте по порядку, значит в любом случае, конечно же понедельник понедельник я там, ну, зап на запросы, как понимаете, у меня времени нету, надо похотел. Оперативную информацию uh -huh. с уст по телефону получал, как бы там, значит что мы имеем в данный момент. Значит идет подготовка к Новому году, то есть, есть у нас наша там многострадальная площадь фестивальная, uh -huh. вот и со область, совместно с городом хочет там провести праздник, финансирует, как город. Так и, и область. Uh -huh. Вот чем занимается город? Вот, то есть мы четко показали, где там разграничения, что делает. Значит, первое, организационные моменты. Второе, там какая-то арка будет. Я не знаю, я не видел проект, сказали, что арка, она сделана за собственные деньги коммунального предприятия ⁇ Титан ⁇ не видел, честно, не знаю, mm -hmm. но сказали, что они за собственные деньги, без бюджета сделали, как бы там, как там, накопили. Это я, як... я... благодейность, типа, такая них, чи... Ну, я же так понимаю, что они чем-то еще зарабатывают, mm -hmm. какую-то хуздеятельность ведут, то есть, ну, это, ну, насколько я понимаю, суммы какие-то не огромные, то есть, mm -hmm. это не церетели, а что-то такое. Значит, привозят киоски с фестивальные для того, чтобы там что-то было, там, булочки, mm -hmm. там, чай и так далее. Вот, и плюс э, Запорожсталь подарила сварила конструкцию под елку. Вот та была старая, сварили, будет елка. Uh -huh. Вот остальное в том числе этот шар. Uh -huh. Вот это уже область. Вот из области я информацию не получил. Вот, кто и как там вот затерялось, как бы департамент на департамент. Ну, вот, то есть это то, что информацию я получил от Валерия Эдельева, он в составе штаба так сказать, под подготовки этого нового года, говорит, вот дальше вот эта моя компетенция наша городская заканчивается, mm -hmm. вот так вот, то есть здесь шар, кто его делает, за какие средства, я не знаю, бюджет это либо не бюджет, опять же, я ответить не могу, сразу говорю честно, чтобы чтоб, чтоб не выдумывать как бы mm -hmm. там, вот, пока что два дня пытался узнать, где, где, где бы спросить хотя бы там, вот. ну, ответ, Ответа нет, mm -hmm. но сколько я понимаю, что конструкция временная, она будет установлена на новый год, то есть это не Нечто там архитектурное, uh -huh. монументальное, вот будет установлено, вот мы его там после новогодних праздник оставим. Насколько я понимаю. Ну, как я зараз розумію, чей шар нам не зрозуміло, в чому концепция не зразу, пока что ведомо, что no, может no, быть часом. No, Кто uh -huh. рисовал, не знаю. Какой конкурс был? Ну, если это область, значит, область должна была конкурс проводить. Если, если, если город говорит, что нет, город конкурс не проводил. Вот, ну, Откуда решение в адміністрації взялось, я, чесно кажучи. Я, я, я не знаю. Ескізи я видел точно так же, як і ви, uh -huh. їх збросила Тетяна Гонченко на 061, как бы, там, ну, собственно говоря, точно так же з ними ознакомился. Ну, більше нагадування якраз визвали не ескізи, а те, що почалося потім в цих всіх обговореннях. Якщо... Самі, да? е -е, знову у нас ці перебої з трансляції Укртелеком, Шалений вам привіт! Хвати робити з нас ідіотів, дайте нам нормальний інтернет, за що ви отримуєте гроші. Гади такі. Зупинилися ми на чому? Зупинилися, ми, ми завершили наш, як це зараз можна казати, кейс, обговорення оцього сферичного шароподобного нечта І перейшли, значить, до срачів у Фейсбуці. Спочатку. Як це все почалося, тому що ну, скріни все одно теж доведеться, там будемо їх показувати. І тут я так розумію, що хто хотів, ті прислали запитання, хто не хотів, не прислали. Можна подивитися, буде це потім. Як і сказав Андрій, всі запитання, які є, нам все готовий відповісти. Слово тобі, не буду перебивати. Твій погляд? твої калоподії. Собственно, гаврядність, я вже говорю, существует... какое-то вот количество пользователей Фейсбука, у которых одним из любимых развлечений вот, нападать там, на депутата, на какую-то известную личность или еще на кого-нибудь. Вот, а потом балдеть от того, что их забанили и кричать, что слабак. Которые оказались не готовы к дискуссиям совершенно. Вот, и первые закричали, боже, как мы обижены, как, бы, как с нами по-хамски общаться. И вот по поводу вот, конкретной этой фразы, которая стала, вот уезжать из города mm -hmm. и так далее если человек два года пишет, что не нравится ему Запорожье, там, ужас, там, не нравится мне, не нравится, ну что не пост, там, человек, раз в три дня, ой, ужас-то какой, ужас-то какой, как бы, вот что не предложи, как бы, все плохо. Это, плохо, это плохо, это плохо, это плохо, шар плохо, там, вот, разумеется, там, в запале, там, ну, можно сказать, даже не в запале, как бы, вот было такое, не нравится, уезжайте, пожалуйста, уезжайте, нельзя жить и ругать, и ругать, и ругать, и ругать, и ругать, и ругать этот город, как бы, то есть, ну, Логіка, вот де логіка жизни в нем. Я понимаю, ругнулся, это ну, ну год это делать, два года, как бы там. Би, там же ж, наскільки я розумію, суть в тому, що никто ж не тегав и не писав, а в коментарі якраз от до користувача Мальва Хортицького до Ориша, якраз ты ж сам пришел написав, правда? Ну, потому что у меня наш в друзьях было, у меня выезжает лента. Я смотрю, о, смотрю в коментарі. Ну, банально, потому что как у всех в Фейсбук есть є, є, лента друзей. Смотришь, оп, шар, смотришь. обсуждения как бы там ну, захотелось поговорить о а в чем в чем в чем проблема как бы там то есть ну если если вы меня френдите вот то наверное ж, как бы ничего страшного нет что я в комментарии там как бы вам uh -huh. войду как бы ну или ко мне кто-то в комментарии войдет то есть я никого стараюсь не банить кроме откровенных ботов кроме откровенных ботов вот Навіть хамов, в принципі, якщо вони там, там реальні, я, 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 я стараюсь не банити. Ну, так. таких вистачає. Власне, що я, я чесно скажу, що зачепило там і мене, і в редакції тут ми обговорювали, це зачепило, ну чесно буду говорити, да, це от риторика, насправді, зараз, як я розумію, те, що ти кажеш, що це було адресовано конкретному користувачу, щоб переїжджайте до город. гори. Ага. А для нас це ж сприймається, розумієш, як тут Facebook, насправді, якби ми не ставилися там з посмішкою або там з розвагою до соцмережі, Фейсбук це площина, яка робить публічною будь-яку людину, яка туди вже вступила. Це от Я туди вступив і, і все. А виходить тепер, що цей весь вантаж відповідальності, і тобі так само і ще як депутат, його тепер ну, доводиться на, на собі нести все одно. Тому, чесно, це мій суб'єктивний погляд, що там от, ну, це було перегнуто безперечно, тому що я це прочитав як мешканець Запоріжжя, і ці слова я сприйняв так само і на свою користь. От зараз ти пояснив, воно ну, трошки по-іншому сприймається, але все ж таки, якщо повернутися до наших, я не знаю, як це правильно навіть назвати, у нас є. Ми зараз будемо знімати проект, цікавий, який називається. У нього немає конкретної назви, у нього є умовна назва, вона називається «Уйо -Запорожжя». І там… Ну, як є несмики. Топ несмаків. Топ несмаків, так? Да? А слухай, це ж ранковий ефір ще й мій. Тобто робоча назва була уйобіще Запорожжя. А, а зараз вирішили це назвати топ несмаків. Бачиш, mm -hmm. ну, наприклад, а, а тобі особисто подобається, от той, як це назвати, там оці, клійонка, якою фонтан обклеєний, Аракал, який. Що це Аракал? Давайте теж одразу mm -hmm. питання розвіємо поводу Аракал, Леніна і так далі. Значит, Во-первых, по поводу памятника Ленину, там его обклеили ужасно, там еще там ужасно эти флаги поставили, это целый кошмар. Объясню ситуацию. Значит, изначально по проекту нужно было сносить вот этот вот пост постамент и так далее, вот. потом пришли к выводу, что пока мы его будем ломать, вот, учитывая как бы, способности наших рабочих разнести все вокруг, вот, то там как бы там полплощади не останется, и надо будет как-то восстанавливать. И, то есть решили поздать полной реконструкции, проект уже как бы там опубликован. Mm -hmm. То есть при полной реконструкции его с, снимут. То есть для того, чтобы два раза не делать одну и ту же работу, mm -hmm. как бы вот, не, не убирать, потом делать клумбы, потом опять это все убирать, тратить деньги. Иначе как бы, мы нарвемся на ту же критику, как бы там скажут, ребята, зачем же вы это делаете? Сначала убрали, что-то сделали, а потом вы опять переделали. Я думаю, это логично, как бы. Я понимаю, что он мазурит глаза, как бы и мне он мазурит глаза. И, Коли його убирали, мэру, было конкретное, убираем пам'ятник вместе з постаментом. Є ну, есть вопросы все-таки как бы. Я розумію. Це. Да. У мене запитання наступне. Хто все ж таки приймає рішення все понавішувати оце топ-несмаків? І чим власне, займається от, у нас е, головний архітектор? Яка там зараз ситуація? Що ним просто. будемо? Головного архітектора у нас формально нет. у нас з полнівані Вот. какие проблемы были у нас вообще по главным архитекторам. Ну, я могу сказать, что со времен Трубина, как бы Трубин был строителем uh -huh. по образованию. Начнем с того. Окрытов, а прокурор, вот. Прокурор командует архитектурой, там, строитель, строитель, архитектор, нарыв, основном, главным департаментом архитектуры, вот, им должен управлять человек, непосредственно закончивший архитектурное образование. Точка. Точка. Никаких там строителей, прокуроров и так далее. строителя я понимаю, замов строитель может быть. У них строительство есть, как бы там, они занимаются. Как бы, а просто... таких в Запорожье майе сейчас, да? Mm? Я понимаю. Таких людей, фаховых, компетентных в Запорожье нет. майе а, Чи питание в том, что они не Я, хочу, я, могу, я могу сказать, что компетентные специалистов, их там не хватает везде и всегда. Не только в Запорожье, как бы и в Киеве там проблемы mm -hmm. и прочее. Да, не хватает, действительно, тот специалист, архитектор, который способен разработать реальную архитектурную концепцию для Запорожья, вот, это в любом случае высокопрофессиональный, востребованный специалист, mm -hmm. который на такую зарплату не пойдет. Мы должны это принять, вот, понять вот, и сказать, ребят, так давайте, может быть, мы возьмем какой-то, объявим тендер. А на есть архи... конкурс на, архитект... на посаду? А? На цю... Конкурс есть на эту посаду сейчас? Ну, если я выполняющие обязанности, как операция как архитектор? бы я не знаю, по-моему, не был. Uh -huh. я, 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 я не видел вас И не Ну, yeah, сейчас yeah, у нас yeah. такая ситуация интересная пошла. Значит, все законно, все законно. Вот объясняю, как это делается. Там мэр назначает себя помощником. Помо... Помощник, uh -huh. помощник уже получает какой-то ранг местного самоуправления, а потом переводится uh -huh. вот, на департамент. Скорее всего, то же самое произойдет каким-то образом из с, с архитектуры, я в этом уверен на 100%, вот, думаю, что конкурса не будет. Mm -hmm. вот, все будет с одной стороны законно, но с другой стороны как бы там, ну... Би, назвати, по, нам, да, назвати його да. там, как би, там общественно легітимним, я би я би не назвав. Я, я за конкурси абсолютно прозрачно. Ну, Знаєте, я чесно скажу, що я впевнений, що в Запоріжжі є патріоти, є люди зі смаком, які готові були б от роботу виконувати. Ми не так давно говорили там, з різними ну, архітектори, в тому числі, і дуже класний аналог. Я розумію, що неможливо це швидше за все проводити в Запоріжжі, яким шляхом пішла Франція. У них в принципі ну, не існує такої. такої Частини там, міських рад як управління культури. У них є набір тендерів і набір грантів, які даються городянам. Приходить, наприклад, якийсь архітектор і каже, я хочу зварити залізний трон, Ну, умовно кажучи. Да? От мій проєкт, от він намальований. От, підтримайте бюджет, там, умовно кажучи, 4 тисячі гривень. Якщо подобається, прийняли. І от таким чином підходять компетентні люди і отримують гроші на конкретні проекти. Тому ну от, ну тут же ж проблема ще й в тому, що всі ці архітектурні форми У нас то генплана розбудови міста по великому рахунку немає. І це буде величезний, не то що срач у Фейсбуці, а там буде все горіти, як Садом його мора. Я согласен абсолютно. От тільки я повернувся з Литви, просив от, про комунальне, частне і uh -huh. так далі. От Вони тут путем Європи теж саме. Є системи життєвого важная, в которой должна быть коммунальная часть, как бы коммунальная часть. Они допускают, что, то есть там, частные инвесторы могут быть и все. Вода, грубо говоря, там вывоз мусора, там все, все остальное там выносится на тендеры. Задача депутатов, то есть не бегать, там, смотреть, что там в канализации произошло, разрабатывать концепции. Вот, и над этим и сидеть, то есть есть, общая система, смотрим архитектурную концепцию. Вот, и дальше мы только смотрим по тендерам, подходит, не подходит, подходит, не подходит. Вот, как бы там, то есть все есть, как бы, общие какие-то системные документы, там, стратегические. Mm -hmm. вот. И они только по ним уже смотрят, то есть они этим, этими, этим, вопросом и занимаются. Как бы, там. То есть как, как тут бюджет, на какой тендер выйти и так далее, какой вот еще разработать нормативный документ, который бы сделал так, чтобы от личности какого-то человека ничего не зависело, вот, чтобы не пришел, кто-то не дал кому по телефону, вы строите это, строите то. Этим они занимаются. Вот. У нас немножко другим, как бы там, у нас в связи с тем, что... Отношення людей, таке, от как бы, що от как бы, не розуміють, как бы, що депутат може бути, папа і мама бути. <реку> е е е е <реку> тоді, <реку> тоді, тоді, зі, зі свого боку, е якщо у депутатів немає таких повноважень, щоб підняти це питання про конкурс на головного архітектора, ми, як громадське телебачення Запоріжжя, до кого нам звернутися, щоб, блін, врешті-решт, це от питання було піднято. А чому не можемо? Ми можемо на сесії, можемо? Чудово. Підніміть, будь ласка, на сесії, ми вам скажемо, велике. Дякую, щоб нормальний був цей да, прозорий да, конкурс. Однозначно гарантую, що на сесії 30 го числа. Я доброго вопрос, був. О, дякую. От, значить, так і записали. Де мій блокнотик, блокнотик записав Андрій, дякую. Так. Будемо, в принципі, завершувати, і від мене особисто знову ж таки повернемося да, до цього там Фейсбука, там багато що пишуть. Хочу просто порадити, чесно, тому що. Все ж таки, наступного я, Я сам дуже гарячий в Фейсбуці, і е, у мене це, ну, це, це постійно відбувається. Але на депутатах все-таки є інший вантаж, інша відповідальність. І тому все-таки критику своїх городян треба слухати. Я от чесно від себе це прошу. І я зацитую оцей от пост, що ніхто вам нічого не довжен. Жалкі критикани не можна так своїми виборцями, в тому числі. Я буду вдячний. Ну, Фейсбук це Фейсбук це Фейсбук, вот он, в якій-то степені. анонимен, вот, я считаю, что все-таки я а вот, например, считаю, что если идет эфир, то одно, если депутатский прием другой, Facebook все-таки в любом случае несет какой-то Признак неформального общения, а в конце концов я пользователь Фейсбука до того, как я был депутатом, как бы там. вполне вот, по себе да. говорил. А он оказался, что, и теперь оказалось, что я говорю то, что думаю, то, что я говорил. Вот иду, иду стрелы. Вот это тоже как бы, понимаете, как бы, все-таки хотелось бы тоже себе руки не связывать. Да, ну, все ну правильно. как бы там. Я считаю, что это нормально, просто в рамках каких-то там, Вам як приліччя, якби там. Як приличчя, як би там. Ну, ну, спори це нормально. Це Я би... згоден, що нормально. але ну, все ж таки, тому що твітери це офіційні джерела інформації, якщо вони підтверджені і в Європі, і в США, і навіть в Україні. Офіційні твітери і СБУ і е, президента України. Андрію, дякую, що прийшов. Дякую за цікаву розмову. Мені особисто було цікаво. Думаю, нашим глядачам так само було цікаво. Значить, е, що ми маємо в залишку? Питання про головного архітектора буде піднято. З цим ми розібралися. Ну мені залишається ще раз подякувати і побажати терпіння і натхнення. Спасибо. Дякую всім, хто були з нами Стараемся. в цей ранок. Спасибо.